А зараз традиційно хочу закликати усіх глядачів підтримати наших захисників. Нині холодноярівці відкрили черговий збір на новий потужний спостережний дрон. Реквізити, за допомогою яких можна буде допомогти їм його придбати, зараз з'являться на ваших екранах. Тож прошу сюжет. Нічні добирання на позиції уже стали звичними і для захисників, і для нас, журналістів. Уже на позиціях неподалік Часового Яру, поки є можливість, спілкуємось з екіпажем евакуаційної групи.
Когда у нас нет работы, лучше просто просидеть, чем тягать, вытягивать, помогать эвакуироваться нашим двухсотым, трехсотым. Не сильно приятная процедура, скажу честно.
Утім, такі тихі години радше рідкість. Ворог на цій ділянці активний і намагається тиснути з боку окупованого Бахмута, розповідають аеророзвідники дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Вчора арта крила. Метрів тридцять, мабуть, туди далі лягло.
Усі спроби просунутися росіяни тут здійснюють переважно силами особового складу. Техніку, мабуть, бережуть.
Тільки піхота, піхота, ну, я не знаю, тут кажуть, проти нас там стоять якісь вовки, якісь там Сєвєр В, чи що вони, якийсь підрозділ. От. Ну, вони в основному йдуть піхотою, техніки взагалі не видно.
Натомість штурмові групи видно добре, особливо з дронів. То щойно аеророзвідники бачать переміщення окупантів, одразу інформацію передають далі. Мінометний підрозділ спрацював, як кажуть військові, на заборону. Ворожа група, ймовірно, із втратами була змушена відійти назад.
Пріоритетні цілі – це насамперед піхота. Наші квадрики розвідувальні виявляють деякі скупчення в точках їх збору або в них планується якийсь наступ, то ми одразу починаємо працювати по цим цілям.
І здебільшого ворога вдається одразу ж зупинити або знищити. Утім, бувають і непередбачувані ситуації.
Пали півіха одному в спину. Ми ж там всі радуємося, що він все. Ну, ну там саме печальне, що він встав, одів каску і пішов далі.
Та, на щастя, такі випадки радше рідкість. Більшість окупантів все ж залишаються добривом у ґрунтах Донеччини. Посприяти родючості місцевих чорноземів можемо і ми з вами. Нині холодноярівці збирають кошти на новий потужний безпілотник «Мавік три Т», аби знаходити ще більше окупантів серед посадок. А ще радять кожному українцю, хто нині у тилу, готуватися, бо ж рано чи пізно проявити патріотизм доведеться не на словах, а на ділі.
Кожен должен, повинен розуміти, що якщо я не буду займатися зараз тактичними заняттями, медициною, то прийде час, коли буде не готовий чоловік і все, то потім буде пізно.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини. Дізнавайся про війну в Україні тільки перевірену інформацію. Підписуйся на YouTube канал Факти ай сі ті ві.